Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати з нотою м'яти, ментолу. Цих ароматів буде небагато сьогодні, але, можливо, комусь вони стануть в нагоді, бо попереду нас чекає літо, спекотне літо. Будемо сподіватися, що воно буде тепле, а не таке, як травень. Отже, почну я з першого аромату, який мені сподобався, напевно, найбільше з цих всіх ароматів. Це аромат від Etat Libre D'oranger You or someone like you. Зараз я знайду зображення для вас. You or someone like you. Мені дуже сподобався цей аромат, він реально стартує м'ятою, дуже такою приємною, освіжаючою, дуже приємний аромат. Ну, я не впевнена, що я його прямо таки побіжу купувати. Можливо, я візьму собі ще один відливантик і ще спробую його поносити. У мене був пробничок, дуже сподобався Олічці, я їй його віддала. Отже, в піраміді аромату заявлена м'ята, грейпфрут, бергамот, аніс, зелені ноти, лист чорної смородини, троянда, гідеон, білий мускус. Оце реально м'ятний аромат, чудовий аромат м'яти. Тут я нічого не можу ні додати, ні відняти. Прекрасний, освіжаючий м'ятний аромат. Другий аромат, який мені, в принципі, він мені подобається, але носити я його не змогла. Це аромат від Aqua Allegoria Herba Fresca. Це більше аромат такий не чисто м'яти, а більше такий травний аромат. В піраміді заявлений лимон, конюшина, м'ята, зелений чай, конвалія, цикламен. Мені цей аромат завжди дуже подобався, але я взяла відливантик поносити. До речі, теж його віддала Олічці, бо в мене боліло від нього горло, я не змогла його носити, на жаль. От, так, це був наш другий аромат з нотою м'яти. Третій аромат мені вже подарувала Олічка, це був сет з пробників. Це аромат від Atkinsons Mint and Tonic. Оцей аромат мені не дуже сподобався, бо він мені видавав якісь на мені, ну, такі потні мускусні нотки. Оце мені в ньому не сподобалось. В піраміді аромату заявлений лайм, м'ята, грейпфрут, імбир, мандарин, герань, ветивер, кедр, мускус. Я не знаю, можливо, кедр, мускус так зробив, але от, ну, я б його однозначно не купувала, бо мені не подобається, як цей аромат на мені сидів. От він стартував прохолодною м'ятою, так, але потім він ставав таким мускусно-потним. Це мені в ньому не сподобалось. Ще один аромат я затестила в колеги.
І це досить такий дороговартісний аромат, як на мене. Це аромат від Louis Vuitton Pacific Chill. Оцей аромат досить специфічний. Він стартує м'ятою, а потім він для мене перетворюється в якусь імператрицю, в якийсь компот. <laughs> Такий фруктовий компот. В нього дуже велика піраміда. В піраміді заявлений цитрон, апельсин, м'ята, лимон, чорна смородина, коріандр, в базі абрикос, базилік, троянда, насіння моркви. І це серце було база інжир, фініки, амбрета. Велика піраміда, якщо в двох словах, на початку це м'ята, а далі це фруктовий компот. Але він, я би не сказала, що він там мега стійкий. Знаєте, як було? Я мені нанесла його на руку, спочатку я чула м'яту, а через 2 години він почав розпадатися на якісь такі не дуже приємні компотисті фруктові ноти. Отже, ну, особисто цей аромат я не рекомендую. Вже, як ви зрозуміли, мені подобається перших два аромати. Це You or Someone Like You дуже класний, я вважаю, що він за вартістю з них найкращий. Herbal Fresca теж класна, якщо ви можете носити її. Ну, Mint and Tonic, звісно, він дорожче, ну, суттєво, і от мені не подобається його база. Ну, я б навіть сказала, і серце, і база. Ну, і Louis Vuitton досить дорогий аромат. Ну, як ви зрозуміли, я би ще раз затестила You or Someone Like You, можливо, от я спробую взяти собі на літо від Levantic цього аромату. Спробую, напевно, таки спробую. 5 мл, я думаю, я візьму поносити. А що особисто я люблю носити влітку, що мене охолоджує? Ну, не тільки влітку, я люблю носити вдома, бо для мене це аромат заспокійливий, а влітку він ще приємно охолоджує. Це аромат від Lalique, Perles de Lalique. Ну, я обожнюю цей аромат. Це не м'ята, це скоріше ментол, будемо відвертими. Це скоріше ментол, але ну наскільки він прекрасний аромат. Це шипр, там є дубовий мох, там є пачулі, але вони мене абсолютно не душать. <laughs> На роботу я цей аромат не ношу, бо він асоціюється в людей з камфорою. В людей, які дотичні до медицини, він асоціюється з камфорою. В людей, які не мають зв'язку з медициною, цей аромат просто, ну, нормально сприймається. Деколи можуть сказати, що він пахне якоюсь маззю, травами і так далі. В піраміді аромату заявлена троянда, і дійсно вона тут дуже-дуже рафінована, вона ледь відчутна. Перець, ірис, пудрові ноти, пачулі, дубовий мох, ветивер, корінь ірису, кашемірове дерево. Чудовий аромат. Для мене він ментольний, охолоджуючий, дуже така зовсім ледь відчутна в ньому троянда. В мене є, я його ношу в основному, коли в мене є вихідний, вдома люблю його носити, ну і, звісно, влітку. У мене є дубль цього аромату, він досить бюджетний. 100 мл десь обійдуться вам 1000 гривень, 1100 максимум. Чудовий аромат. Літній, прохолодний, багато в кого він асоціюється там з мохіто, з холодною склянкою мохіто, з льодом і так далі. От. Чудовий прохолодний аромат. Так, не м'ята, а ментол, але оце мій вибір. Ну і, звичайно, я спробую ще You or Someone Like You. Ще раз дам йому шанс, спробую його вже в спекотну погоду. Такі були мої аромати на сьогодні. Пишіть, які аромати з нотою м'яти подобаються вам. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!